Найсучасніші ДНК-лабораторії від Говарда Баффета отримала поліція Київщини. Торік благодійник відвідав деокуповану область та особисто бачив наслідки звірств, скоєних російською армією. Комплекси проводитимуть експрес-тести ДНК, які прискорять процес ідентифікації тіл та розкриття воєнних злочинів. Як працюють ці прилади, бачила кореспондентка ТСН Вікторія Ніконенко.
На подвір'я слідчого управління поліції Київщини привезли два чорних ящика. Це, пояснюють, новітні ДНК-лабораторії. Їх передав американський бізнесмен Говард Баффет, який вже двічі від початку повномасштабної війни приїздив до України. Побачивши наслідки звірств російської армії у Чернігові, на Харківщині, на Київщині, заходився допомогти людям, які досі не можуть знайти своїх рідних або ж хоча б їхні тіла.
Слідчі Національної поліції в Київської області фактично одні з першими, ті, які зайшли на деокуповані території, ми почали процес ексгумації вбитих наших українців. І на сьогодні це тіла 1369 вбитих російською армією українців. Залишається близько 200 тіл людей, які не встановлені, і 300 людей, які зникли безвісті.
Тож ці комплекси проводитимуть експрес-тести ДНК і допоможуть криміналістам та слідчим швидко отримувати інформацію про приналежність того чи іншого тіла. Їх будуть використовувати у місцях масових захоронень та для ідентифікації тіл загиблих у бойових діях. У поліції пояснюють, як працює лабораторія. Зразок ДНК загиблого треба порівняти з ДНК його родича.
Ми беремо, проводимо змив біологічного матеріалу, поміщаємо в колбу. Потім вносимо відповідні дані в даний прилад. Після того даний біологічний матеріал поміщається в відповідну нішу картриджа. Картридж відповідним чином поміщається в прилад.
Тож якщо раніше проведення такого тесту займало близько доби, то нині результат вже можна отримати менше як за 2 години.
Програмне забезпечення обробляє ці результати і можна ідентифікувати виявлені ДНК-профілі та встановлювати особу.
Така сучасна ДНК-лабораторія коштує близько 300 тисяч доларів. В Україні, на Харківщині та на Київщині вже працюють 9 таких машин. Вікторія Ніконенко, Олег Борщевський, ТСН 1+1 Марафон. Єдині новини.